Керрі, у мене для тебе є одна вмова. Яка мова? Том, скажи мені, будь ласка, а то я не впізнаю твою мову яку. Поговори з Беном, і ти все поймеш.
Керрі, ми поїдемо на відпочинок у 2028 році. Так що тобі треба поняти, що тобі треба збиратися. Давай збирайся і вибери свої речі для відпочинку.
Щось нехороше сталося. Ну добре, лучше і правду мені речі забрати для відпочинку.
2028 році.
Ну що, Керрі, ти всі речі забрав? Ходи? Ну, вроді би як все. Ну, давай уже їдемо.
На відпочинку.
Скарб! Розкопую. Миска. А!
Керрі, я свою шкарпетку загубив в багажнику. Ти не можеш цього знайти? Знайти там, де моя курточка валяється в багажнику. Окей. Стоп! Що це там таке? Щас посвічу фонариком.